То мене воєнкомат не хотів брати. Тоді я вже пішов і кажу, що давайте вже забирайте мене, вже мені стидно перед братом, брат приїжджає, він воює, а я сижу вдома, що це такого не може бути. То вже забрали, і так попав я в зв'язок. Та й в зв'язку там одучився, та й попав у шістдесят восьму бригаду. Приїхали і кажуть, що будеш єгерем в лісах Донбаса.
Е, Я потрапила в шістдесят восьму, е, сьомого серпня дві тисячі двадцять третього року. Бо як була на посаді зв'язківця, то мене і кинули так в-, на зв'язок. Там на Покровському напрямку вообще, як воно прилітає, бистренько все. Ти навіть ожидати не будеш того. І я дуже переживаю за нього. Він навіть їде на виїзд, я йому завжди кажу, бережи себе.
Ми вже зустрілися так, щоб аж в Удачному. Нас поселили на одну локацію, і так уже на, в Удачному все і закрутилося.
Я просто знайшла свою людину, з якою мені дійсно комфортно, до якої я хочу бігти, к-, летіти. Мені б тільки бистріше б до нього, щоб його обняти, поцілувати. Я просто в його обіймах забуваю про все.
Перший раз я її зустрів, тільки її привезли до нас у бригаду, вона навіть мене не бачила. Я просто проходив рядом, і я просто побачив, от, оце да, по-моєму, блін, треба з нею познайомитися.
Перший раз я його побачила, коли він заступав в наряд, а другий раз я його побачила, коли нас в Удачне вже перевезли на локацію до них. Він мені дуже сильно сподобався тоді. А на наступний день мене забрали, е, на Покровськ.
У нашій роботі, ну, все серйозно. І довго думати не треба. Надо брати і робити. Надо жити, надо одружуватися, поки живі, надо робити все, що треба.
Я до останнього навіть не розуміла, що він мені пропозицію зробить. Ну, я знаю, що хлопці завжди стукають в двері, а не в вікно. Він заходить, каже, Юлія Анатоліївна, ви не хочете стати моєю дружиною? Для мене це такий шок був. Я кр-, кричала мамі з телефона, мамо, мамо, він мені освічився. Я тоді вже зробив він мені пропозицію, і тоді вже, коли ми вже подали заяву в РАЦС, ми вже сказали, що в нас весілля двадцять сьомого січня, і запросили їх.
До останнього не признавався. Вони дізналися вже, коли ми сказали, щоб вони на весілля приходили.
Чи дійсно ви впевнені у своїх почуттях? Чи готові створити дружню, міцну родину, піклуватися один про одного? І чи є ваше рішення взяти шлюб добровільним, взаємним та щирим?
Так.
Вас, наречена? На знак вірності, єдності та любові прошу вас обмінятися обручками.
Віднині ви чоловік і дружина, засновники нової родини і продовжувачі роду сім'ї.
шістдесят восьма бригада для вас стала родиною. В цій родині ви створили нову українську сім'ю. Ми вам бажаємо затишку, злагоди, любові. Ми бажаємо, щоб такий мужний твій чоловік, Юля, був твоєю завжди опорою, щоб ти була за ним за кам'яною стіною, щоб ти завжди знала, що він не лише захисник держави, але і захисник своєї сім'ї. Тому ми вас усім колективом, усією бригадою вітаємо з цим вашим найвизначнішим днем в ці темні часи. Вітаю!
Та як я бачу, десь на окраїні села двохетажний будинок, машина, штук п'ятеро дітей. І ми вдвох до- живемо до старості, на, знаєш, на таких уже гойдалках катає, качаємося з покривальцями на ногах.
Зв'язок, ми тепер зв'язані.
Да, ми зловили свій зв'язок.
Да.